Всім привіт, з вами DIohoks. Зараз я вам покажу бій на майстра на Йосипу V, це преміум танк 8 рівня радянський, який дається, коли вже в клані там він прокачаний 10 рівня, то можна його купити за 1500 золота. Ну, там по акції 1250, якщо не помиляюся. Зараз глянемо бій, подивимося, як він грається. Так, якось глянемо зараз. Так, перед початком відео хочу вам сказати, що ви підписувались на канал, протискали лайкос, якщо сподобається дане відео. Вступайте в мій Discord сервер, посилання буде під даним відео. Також не забуваємо вступати в клан "Українські кочегари", умови вступу будуть під даним відео. Так, це клан мого модератора і підписника Сергія, я також в ньому є. Клан активний, забираємо всі нагороди кожного тижня. Так, також, кому цікава тема GTA 5, я граю на платформі FiveM, зараз іде ЗБТ українського першого сервака на цій платформі Union Roleplay. Там всі посилання будуть під стрімами, якраз там вже парочку стрімів запускав. Посилання на сайти, на їхній Discord, на YouTube каналчик будуть під тими стрімами. Заходьте, вступайте, кому цікава тема GTA 5. Так, погнали до перегляду. А, також не забуваємо, у мене, хто хоче кидати також реплейчики, в Discord реплеї wot blitz, кидайте свої файлики. Хто записує там відкриття контейнерів, може відкривати контейнери, часто кидайте на пошту. Відосики свої записуємо, кидаємо, це все буде на каналі. Так, погнали до відео, довго болтаю. Так, Йосип. Так, бачимо, у нас проти нас є об'єкт 252У, Т-34 і так, ВЗ 112А і цей. Я забув, як називається, коротше, КВ2 на сьомому рівні. Блін, забув. Так, а в нас, що ми маємо? Екшн ІС 5, Aston Rex, не вибачаюсь, не пам'ятаю, це тяж чи ні, блін, <laughs> забувся. Каро, знову італійської гілки. Так, вирішив поїхати все-таки по центру.
Опа, засвітили АТ-7. Пробиваємо АТ-7, він видає також плюшку одну. АТ-7, бачимо, вірить дуже свою броню. Ну, ми бачимо, що броні там, броньою проти 8 рівнів там і не пахне. Нашої. Опа, забираємо. Астронрек забирає АТ-7, початок бію непоганий. Так, елефанта бачимо. Ой-ой-ой, дивіться, як залітає в елефанта. Ви шо, нижній бронелист залітає. Я от коли граю, бо я не пам'ятаю, на чому я також граєш, блін, на радянських танках ото з ходу пуляє і все називається. Так, крушак пробиває. Бо так, коли зводишся, хрен попадеш, називається. Так, Т-34 поряд тут. Так, ми програємо 1-2, суперники захвачують вже точку Б. Захоплюють так. Елефант. Зараз видаємо 427 по елефанту. Зараз складується не все на нашу користь явно. Точки забрали, 1-3 рахунок уже, 2-3. 2-3 Сергій як більш-менш якось намагається щось зробити тут. Т-34 поряд, крушачок поряд також. І зараз прога в'їжджає. Опа, забираємо прогу. Добре, 3-3 рахунок, зрівнюємо рахунок. Так, видаємо по крушаку. Ох, зараз від двох отримуємо тички. Тут поряд з нами три танка. О, не попадає крушак. Ми забираємо крушака, рахунок 4-3. По точкам то поки що по очкам програємо. Так, фуловий Т-34, максимальна шкода залітає 500. На 325 видає нам Т-34. Зараз потрібна було б краще б допомога якась від союзників все-таки. Бо в нас тут проблеми вже. Не пробиває Т-34, зараз дуже пощастило. Альфа не проходить повна на цього, на Т-34.
Ой, як щастить, знову не пробивають нас. Фарт, фарт, що сказати. Ну і що суперник не кмітливий, напевно. Не зміг все-таки пробити з двох, дві ці були. А він не зміг пробити два рази. Так, рахунок 6-4, це вже йде бій до перемоги, я думаю. Дві точки ми забрали, по очкам вже ми вже виграємо. Шансів у суперника з об'єкта немає, забирає одного союзника, ще наш об'єктос. Ще залишається італійська ПТшка 8 рівня. Невже об'єктос зараз забере італійця? Ну, забирає італійця. Ну, він також залишається на одну тичку. Так, беремо точку, зараз точку А. Об'єкт знає, де ми. Так, думаю, зараз буде їхати до нас. Бачимо, що не все так просто ще зараз буде. Цікава розв'язка під кінець. Протискаємо лайки. Я думаю, цікавий бій. Так, ну у нас точки всього бачимо, об'єкт під'їхав до точки А, забирати вирішив точку А. Ну так, йому потрібно хоча б точку забрати, бо... Опа. Як не пробив. Напишіть кому так часто попадалося. Ви що, ви що? <laughs> Як зараз не пощастило. Але все-таки добираємо об'єктоса, виграємо. 5 фрагів забираємо. Ну, у нас очки вже докапали. Перемога, здобули 1000 очків, ну, об'єктоса ми все-таки все одно добрали. Бачимо, що в нас. Це бій, до речі, був в рейтингу. Платинова ліга. Дивимося, що в нас. Основний калібр забрали, майстер, звичайно, медаль Редлі Уолтерса, воїн і також спартанець. Шкоди 4366, заблокований, шкода 1025 і 5 танків знищено і пошкоджено 6. Глянемо, що там по фарму.
152 тисячі непогано нафармили. Топ-1 по шкоді, звичайно, буде. Так, є по шкоді. Це чудово. Так. Ну, якось так. Кому сподобався даний бій, протискаємо лайки, підписуємось на канал, не забуваємо за дзвіночок. У мене проходять стріми майже кожного дня, стараюсь стрімити для вас. WOT Blitz, GTA 5 RP. Так що якось так. У кого є такі реплеї, кидаємо в Discord, реплеї WOT Blitz, там канал є, файлики ваші, і також відкриття контейнерів, хто відкриває часто контейнери, кидаємо на пошту ваші записи, буду також викладати собі на канал. Вступаємо в клан "Українські кочегари", умови вступу під даним відео будуть. Це клан якраз Сергія, який щойно зіграв. Він лідер клану, я також в цьому клану є, клан активний, не забуваємо також про це. Так, ну і проект Union Roleplay. Перший український сервак, який буде на 5M. Запрошую вас туди. Поки що ЗБТ. Ну, я думаю, коли буде скоро і ВБТ. Не знаю коли, ну, інформації цієї ще немає. В принципі, на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.